Привіт, мене звати Андрій, і сьогодні у мене на огляді чудове доповнення до чудової гри від Александра Пфістера «Великий західний шлях. Дорога на північ». На мою думку, це чудове доповнення, і воно обов'язково має бути у всіх поціновувачів цієї настільної гри. Це доповнення не змінює гру, воно її розширює і тим самим, на мій погляд, робить її тільки краще. Базова гра сама по собі хороша, але мені здається, що вона трішки одноманітна. Ви просто збираєте корів, відправляєте їх, отримаєте за це монети, також отримаєте винагороди у вигляді переможних балів, жетонів обміну і можете взяти карти завдань. Тобто, починаючи вже з Сент-Луїса, де племінна цінність корів має бути лише чотири, далі перед вами відкриті усі міста. І у такому випадку єдина ваша стратегія – купувати дорогих корів і просуватися містами далі. У цьому доповненні додаються ще п'ять міст, але змінюється їх розташування. Також змінюються міжміські бонуси. Тепер ми менше отримаємо переможних балів, а більше втрачаємо. І головна фішка у тому, що не всі міста нам доступні на початку гри для відвантаження корів. У грі з'явилася ще одна додаткова дія, і тепер ми можемо будувати торгівельні пости, тим самим прокладаючи нові маршрути до нових міст. Тому пропоную далі перейти до більш детального огляду. Почнемо з самого масштабного в цьому доповненні, це у нас ігрове поле. Воно у нас двошарове, з містами і площами для торгівельних постів. До поля ще повернемося, зараз покажу решту компонентів. І до набору у нас входять десять жетонів середніх міст, два жетони начальника станції, чотири планшети додаткових дій, вісім карт корів брахманської породи, вісім карт цілей, дві стартові карти цілей, чотири двосторонні жетони особистих володінь, вісім жетонів обміну, шістдесят торгових постів чотирьох кольорів, чотири диски гравців. А для одиночного режиму входять такі компоненти: п'ятнадцять карт Сема, дев'ять карт торгових постів, три карти доставки. Підготовка до гри нічим не відрізняється від базової. Не виконуйте пункти два, десять, шістнадцять, ми їх виконаємо пізніше. Після приготування базової частини виконуємо наступне. Додаємо жетони обміну до нашого резерву. Викладаємо поле таким чином, щоб воно перекривало залізничну колію. Перемішуємо жетони середніх міст і викладаємо на шість місць на полі. Решту повертаємо у коробку.
Додаємо два нових жетони начальників станції до базових. Все перемішуємо і викладаємо сім жетонів на початкові станції і додаткові всередині поля. Всі гравці отримують додатковий жетон частних володінь, планшет додаткових дій, диск гравця, п'ятнадцять торгових постів, розмістивши їх на додатковому планшеті. Додайте нові карти цілей до колоди, перемішайте та відкрийте чотири. Додайте стартові карти цілей до колоди, перемішайте та роздайте кожному гравцеві по одній базовій цілі. На цьому приготування завершені. Розглянемо поле більш детально. На ньому зображені міста, до яких ми вже маємо доступ. А також тут є маленькі, середні і великі міста та міста біля залізничних станцій. Маленькі міста можуть взагалі нам нічого не приносити або приносити якісь маленькі бонуси. Вони нам потрібні для того, щоб будувати ланцюги. Середні міста вже цікавіші. Біля їх площ розташовані жетони бонусів, які гравець отримує при побудові торговельного посту у цьому місті. Найцікавіші тут великі міста. Після будівництва торгівельного посту у великому місті ви зможете доправляти своїх корів у це місто. Тут вказана, яка цінність корів має бути, колір диску, який можна викласти, і бонуси, які можна отримувати, а також нагадування про сплату доставки залежно від просування треком колії. Міста біля залізничної станції відрізняються тим, що мають жетони начальників станцій, і при будівництві там торгівельного посту ми також можемо покращити таку станцію по базовим правилам. На площах деяких міст є зображені як бонуси, так і плата за місця. Викладаючи свій торгівельний пост на місце, де зображений бонус, ви можете одразу його отримати або відмовитись. Викладаючи торгівельний пост на місце з оплатою, ви сплачуєте миттєво. Ігролад зовсім не змінився. У нас просто з'явилася одна додаткова дія у вигляді розміщення торгового посту. Коли нам доступна додаткова дія, ми відтепер можемо сплатити карту корови з цінністю два, заплатити один долар і викласти один торгівельний пост. Вкладаємо торгівельний пост, і тепер ми можемо придбати одну людину зі знижкою в дві монети. І тепер за чотири монети купуємо собі робітника. Також розміщувати торгові пости ми можемо за допомогою нових жетонів особистих володінь, коли відвідаємо його. Викладати торгові пости ми можемо лише на доступні нам міські площі. Міська площа вважається нам доступною, якщо хоча б одна залізнична лінія з'єднана з Канзас-Сіті, Ось ця площа зараз нам доступна. З містом, де вже викладений диск нашого кольору, ось ця площа нам доступна, і тут ми одразу отримуємо дві монети. Іншою міською площею, де вже є наш торгівельний пост. Ось оця площа також нам доступна. Варто пам'ятати і те, що ми можемо розміщувати лише один торгівельний пост у одній міській площі. Ось у цій площі ми можемо розмістити лише один торгівельний пост. Відвідавши Канзас-Сіті, ми виконуємо усі п'ять кроків. Єдина відмінність у тому, що відтепер ми можемо відправити корів у місто, де ми змогли розташувати свій торгівельний пост, і маємо достатню племенну цінність корів. Підрахунок очок відбувається за базовими правилами. Це і усі правила до доповнення «Великий західний шлях. Дорога на північ». У мене це доповнення польською мовою, і воно нічим не відрізняється від англійської бази по якості. З цим доповненням я зіграв приблизно п'ять партій, і воно мені дуже сподобалось, тому я можу сміло його рекомендувати усім поціновувачам настільної гри «Великий західний шлях».